Всім привіт! Вирішив я сьогодні приготувати рульку. Сьогодні субота. Дехто відпочиває, дехто е, готовить щось смачненьке, але я вирішив приготувати сьогодні рульку. Пішов на базар, купив дві рульки, таких гарненьких, помив, пошкрябав, поклав їх в кастрюлю здоровенну і буду варити. Що з цього вийде, я вам згодом все покажу. Ось такі гарні рулечки сьогодні будуть. Угу. Дуже смачненько все вийде. Ось поставив варитися. Яка красотулечка. Три-чотири годинки і будуть готові. Далі буде. І що це в нас тут? Після чотирьох годин варки такі рулечки. Зараз я їх обмажу е, соусом і поставлю в духовку ще на годинку. І потім через годинку буде видно результат.
Домашня.
Пройшла година. Ребята, дивіться, яка красотень вийшла. Зараз буду нарізати і куштувати. Після цього вам все покажу, як воно все вийшло. Смакотень просто, я думаю, обалденно.
Да, тебе так мазнуть?
М'яско я порізав. Ось, о, дивіться. Капусточка до м'яса квашена, тушена, як положено. Отаке м'яско, кісточка, все, що лишилось. І ще три рулечки буде смакувати сьогодні, як положено. Всім смачного! <laughs>